Не знаєте, що надіти на тренування? Це відео для вас. Сьогодні я підібрала п'ять образів навколо однієї речі, які я можу вдіти на тренування і виглядати при цьому шикарно і красиво. І з вами Женьок, і я допоможу вам виглядати на всі сто. Запрошую всіх бажаючих на навчання з танців. Я буду відкривати групу High Heels у квітні місяці у Варшаві. Тому, якщо ви хотіли відчувати себе більш вільно, красиво, впевнено і хотіли б навчитися танцювати, у нас будуть заняття два рази на тиждень. Тому запрошую, всі питання ви можете задати мені в Телеграм або в Інстаграмі у Директ. Тому чекайте на старт моїх груп, я буду рада чекати вас, щоб потанцювати саме у Варшаві. Тому що я що, Женьок мешкає у Варшаві, правильно. <laughs> Я сьогодні ділюся із вами своєю підбіркою, яку я зробила спеціально для вас, образів для тренування. Сьогодні в нас буде п'ять образів для тренування. Почну я із першого свого образу. Я підібрала дуже красивий, сексуальний образ, який ви побачите тут збоку на моєму екрані. Я обрала напівпрозорі штани із такими швами дуже красивими. Це зараз дуже модно у нашій сфері. А ще класно тим, що такі лосіни можна надягати під міні-сукню, і воно виглядає дуже красиво. Так, перший образ — це в нас будуть такі напівпрозорі штани, лосини. Вони із такої сітки пружної, дуже міцної. Вони не як колготки двадцять ден, а більш такі пружні. А друга позиція — це в нас буде боді, який закріплюється на такі гудзички із заліза. І все. От цей образ дуже зручний для тренувань, але він для дівчат, які люблять більше відверто одягатися, наприклад, як я. Мені дуже подобається, як обтягують ці лосини моє тіло, тому мені подобається виглядати так на тренуванні. Зазвичай я вдягаю на high heels, це такий на каблуках стиль, або на frame up strip, це другий стиль, яким я займаюся. Так, лосини від Tua Patatina, а боді я брала у магазині, я вам підкріплю збоку, зараз не згадаю, як називається. Поїхали до другого образу. Другий образ не менш, е- <laughs> він не стриманий, не, не скромний, він просто красивий і агресивний. Тому давайте ділюся, що це за другий образ. Штанці від магазину Calzedonia, боді все той самий, який був у першому образі.
Е, швидкий образ, е, в принципі, нічого складного тут немає. Ви обираєте будь-який боді, надягаєте напівпрозорі штани, і це завжди виглядає красиво. Е, на попі особливо, бо вони там, де шви, дуже красиво напівпрозорі виглядають. Я обожнюю ці штани, але біда в тому, що такі сіточні штани, коли вони не професійної сітки, а такої звичайної, як просто ходити по вулиці, вони знизу дуже сильно як згорають. Да? Коли я проводжу ногами по підлозі, вони тут, як, я не знаю, як павутиночка така збирається. Це так не окей, тому що в професійних матеріалах, як, наприклад, перші лосини, там не збираються такими павутинками, навіть якщо ти будеш сто раз ковзати на одному місці, <laughs> поки дирка не створиться. Е, тому от такий от мінус саме у цих леопардових штанцях. Але їх ціна була дуже вражаюча, і мені подруга їх купила, коли побачила ту ціну, і я теж в шоці була. Е, тому шукайте саме в Кальцедонії, там на розпродажах багато таких напівпрозорих штанців, які можна використовувати для тренування. Але пам'ятайте, що, ну, о, ладно, вони витримують два тренування, а потім скатуються. <laughs> Тому отакі штанці – другий варіант нашого вигляду. Так, третій варіант – це, знову ж, ми сьогодні будемо базуватися тільки на одному боді, оцьому з вирізами по боках, тому у нас сьогодні навколо нього п'ять образів. Вам не треба багато форм, просто декілька базових речей, які допоможуть міксувати з іншими. Третій варіант – це знову ж боді з вирізами оцей і штани танцювальні із хлопку. Я їх купувала на змаганнях з танців. Я не пам'ятаю, це було десь, мені здається, на кінці двадцять першого року, коли ходила на майстер-клас з танців. Бренд цих штанів – це Virus Shop, дуже популярний магазин спортивного одягу. Тому я всі посилання закріплю внизу, всі речі, які я вам сьогодні показала, але це тільки мала частина всіх речей для танців, які в мене є. Бо я люблю дуже створювати образи і класно виглядати на тренуванні. Це дуже простий образ, він підійде для будь-якого стилю, буде це фреймап або будь-який інший, в принципі, під хіп-хоп тільки не підійдуть, а, а так це універсальний образ на будь-яку подію або на кастинг з танців. Пожалуйста, як то кажуть, в обліпочку штанці, трошечки широковаті, вони додають руху, додають ем, такого вітру, можна сказати, нашим рухам. Мені подобаються саме широкі штани, але інколи, коли я танцюю саме на, на Frame Up Strip, зазвичай каблуками чіпляюся за ці широкі штани. Ну, або, в принципі, і на хілсі мені, я згадую, що теж чіпляюсь, тому з широкими штанами треба бути обережними, бо вони завжди за каблук чіпляються. Четвертий образ – стандартна тема, яка повинна бути у всіх людей, які сходять, ходять на спорт. Це зазвичай спортивні шорти, які у вас вдома є. У мене це Nike. Вони для тенісу такі. Під низом є спеціальні другі шортики, щоб коли ви наклоняєтеся або вітер дує вам у спідницю, <laughs> нічого там не повивалювалось. Тому беремо такі шортики і ще цей боді любимий. І також я надягла зверху ще кофточку. Бренд цієї кофточки Tuo Patatina, як і перших лосиків, які були у першому образі. Цей образ, він зручний на літо, якщо <laughs> дуже жарко, і, звичайно ж, на танцях приємно, коли ноги відкриті і вони красиво виглядають. Видно, як ваші м'язи пропрацьовують рухи, і, в принципі, це гарно виглядає. А якщо їх ще намазати маслом, то взагалі вогнище можна і на фотосесію так сходити. Е, подивіться уважно, дивіться, у мене відкриті стали ноги, і мені прийшлося надягнути кофтинку поверх цього, тому що, е, наприклад, для того, щоб е, урівноважити такий образ, мені потрібно було призакрити мої руки, да, щоб вони не були такі голі і білі. От я обрала цю напівпрозору кофтинку, яка класно поєднується з цими шортами та з цим бодіком. Знову ж, поїхали далі. П'ятий образ від Женька. Знову ж ми беремо на сьогодні базовий боді для будь-яких стилів танців. Ми обираємо цей же боді. Далі в мене є прекрасні лосини, які я пошила, називається бренд Stacy. Я вам підкріплю так само, якщо ви захочете такі ж лосини. Я їх шила десь у двадцять другому році, і вони саме були популярні дуже сильно. Їх, в принципі, можна вдягати і під сукню так само, або під широкий піджак, воно гармонійно і красиво виглядає. Я люблю одягати ці лосини, бо вони мені подобаються, як ляшки такі виглядають з-поміж тоненьких ніг. Вони не є закороткі, да, але трошечки попу позаду буде видно на танцях. Якщо ви любите бути більш відкритими <laughs> і виглядати більш дерзко і красиво, тому цей образ вам теж сподобається. Ну і третій елемент цього образу – це кофтинка, що й була в попередньому, напівпрозора. Я вам підкріплю всі бренди, щоб ви розуміли, що куди і до чого. Оце був наш п'ятий образ для танців. Також обов'язковий елемент для танців – це high heels. Це такі туфлі на підборах.
Отак вони виглядають. Зазвичай вони на шнурівці попереду, а збоку в них така змійка, щоб швиденько їх надівати. У мене від фірми Шамрай. Це ручної роботи high heels, вони дуже зручні, комфортні. Це не реклама, я просто поділюся, в яких я танцюю. В принципі, мені в них зручно. І вони зроблені дуже акуратно. І я вже в них, я не знаю, десь півроку танцюю, вони ще виглядають красиво, <laughs> елегантно і як новенькі. І ще й трошечки стираються аж каблуки, але це нормально, тому що ми, коли ходимо з каблучка, тут підстираються каблуки, це окей. Це завжди будуть у вас хілси або будь-які інші туфлі на каблуках. Це нормально для них. На мої танці можна прийти, якщо у вас немає хілсів, це така, таке взуття на каблуках, ви можете прийти у кросівках або в носочках. Хоча б спробувати, як вам цей стиль пасує чи ні. Ми будемо починати наші заняття з розминки, потім будемо вивчати зв'язки та базові елементи high heels. Це отакі от послідовність наших уроків. Не обов'язково, в принципі, починати із каблуків, але поступово треба їх вдягати. Чому? Тому що нам потрібно буде поступово натренувати стопи для того, щоб вони навчилися тримати вас на каблуках. Це не така проста задача, як здається на перший погляд, тому що ви будете свою вагу, да, тримати більше на носочках, і це трошечки по-іншому ви будете ходити, ніж просто отак от, ну, в звичайному житті. Я все своє життя займалась бальними танцями і ходила на змагання. Дуже довгий період, я не буду рахувати, скільки, щоб ви не порахували, скільки мені років. <laughs> Коротше, і я вас навчу базі high heels, тому що в мене є досвід і в бальних танцях, це дуже подібна база, точніше, це база із бальних танців на high heels перенесена. Це дивовижно, якщо чесно, бо раніше high heels не було з такою класною базою, як в бальних танцях. А я побувала і в бальних танцях, і вже в high heels, розуміється, і ще й frame up strip. Тому у мене забагато досвіду, я хочу поділитися з вами, хочу проводити класно час і приємно, тому що я люблю красиво виглядати, люблю танцювати, фотографуватися, знімати відео. Тому якщо ви теж це все любите, запрошую вас на заняття у Варшаві до мене. До наступних відео!
Дякую за перегляд цього відео. Буду вдячна за ваш актив під ним. Напишіть, будь ласка, коментарі, тому що активність впала зараз на Ютубі, і я буду вдячна за коментар, якщо ви навіть просто мені поставите сердечко, я вам теж сердечко ставлю. Дякую, що дивитесь мій контент, мені дуже приємно. І з вами була Женьок, і до нових відео.